Вітаю! Мене звати Олександр, я професійний математик. Навчаюсь в аспірантурі Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського. Також викладаю в університеті курс з вищої математики. Щодо репетиторства, займаюся цим вже декілька років. Вважаю це своїм хобі та способом корисно проводити час, пояснювати людям математику, давати їм розуміння, відкривати для них її красу. Ще декілька років назад було краще, тому що я міг займатися з учнями вживу і зі студентами також. На жаль, зараз час диктує свої умови, доводиться займатися тільки онлайн. Тим не менш, якщо вже так сталося, треба використовувати максимум від того, що ми маємо при наявності інтернету та гаджетів під рукою. Основним способом проведення заняття для нас буде планшет. Я використовую стилус для того, щоб більш точно та красиво писати символи. За допомогою нього можна щось вказувати, лазер зникає, кольором виділяти об'єкти, які взаємодіють, та швидко пояснювати приклади. І, звичайно ж, цей файл після заняття вам залишається. Зараз ви бачите приклад одного з занять, розв'язання одного з прикладів на границі. Окрім того, також у навчанні я використовую онлайн-інструменти для побудови різноманітних е, графіків. До прикладу, ось бачите тему е, розтягнення та деформації за деякими вісями. До речі, не всі студенти знають так, що існують такі сайти, або не вміють їми користуватися так, щоб це було дійсно красиво і мало якусь наочність. Тут навіть можна запустити якусь анімацію. Також використовую, якщо студент або учень, школяр має деякий хист до програмування, що в сучасному світі доволі е, популярно, я використовую програми, щоб разом запрограмувати якісь алгоритми. Наприклад, тут малюється фрактал. Це був наслідок вивчення теми комплексних чисел з учнем. І от ми нам зробили таку програму. Це не просто картинка, її можна якось е, двигати, збільшувати, зрозуміти, що алгоритм працює поточково, змінити його точність, розібратися в темі повністю.
У мене є доволі непоганий бекграунд з математики. Я займався також олімпіадами і у шкільні роки, і у студентські, перемагав на всеукраїнському рівні. Тому чекайте від мене дуже цікавих задачок, дуже красивих пояснень. Навіть якщо ми розбираємо якусь просту задачку, я завжди захочу якось узагальнити, дати вам трохи більше, дати вам зрозуміти, що математика не обмежується лише тим, що її треба здати та забути. Її можна зробити корисною звичкою та використовувати у повсякденному житті. Рад, радий знайомству, запрошую вас до занять. Слава Україні!